Привіт усім! Сьогодні поговоримо про владу, але не ту, що в кабінетах, а ту, що розгортається в дитячій кімнаті. Так-так, ми розбираємо неймовірно психологічну новелу Володимира Винниченка «Віють вітри, віють буйні». І повірте, там усе серйозно. Подивимось, як звичайний дитячий страх може перевернути цілий світ і повністю змінити, хто тут головний.
Ну, давайте почнемо з такого, знаєте, глобального питання. Що стається, коли король, який звик до абсолютної влади, раптом її втрачає, коли його трон хитається? От саме ця драматична зміна і є, по суті, серцем усієї історії, яку ми сьогодні розглядаємо.
Знайомтесь, наш головний герой – п'ятирічний Гринь. І він, ну, не просто дитина. Винниченко прямо називає його абсолютним монархом. Уявіть собі, його слово, навіть його плач – це закон. Для всіх, для батьків, для служниці, та що там, навіть для кішки. Це цілий світ, який буквально обертається навколо одного маленького, але всемогутнього тирана. Але ж ми знаємо, що в кожного, навіть наймогутнішого короля, є своя ахілесова п'ята, своя слабкість. І отут, власне, починається перший акт нашої драми. Наш маленький тиран стикається з чимось, з чимось таким, що він абсолютно не може контролювати.
І контраст тут просто вражаючий. От дивіться, вдень Гринь – це справжній деспот. Він безжально знущається зі своєї служниці Саньки, а вночі? Вночі це зовсім інша людина. Точніше, дитина. Він перетворюється на маленьке перелякане створіння, яке, як пише автор, вигнали з власного царства. Виходить, що страх – це той самий великий зрівнювач. Він миттєво позбавляє нашого короля всієї його влади.
Так, а що ж його так лякає? Це ж не якийсь там абстрактний страх, знаєте, боюсь темряви. Ні, Винниченко тут геніально описує, як звичайнісінькі речі стають джерелами справжнього жаху. Тиха, таємнича півтемрява, тіні від ланцюжків лампадки на стінах і особливо оцей образ – чорна чотирикутна дірка дверей до спальні. Жах, правда? Гринь фізично відчуває, що в його королівстві тепер є хтось дужчий за нього, і цей хтось тепер тут головний.
Гаразд, а тепер найцікавіше. Переходимо до другого акту. І тут ми побачимо, як усе, ну просто все перевертається з ніг на голову.
І ось він, ключовий момент. Баланс сил кардинально змінюється. Дев'ятирічна служниця Санька раптом розуміє – ага, тепер карти в моїх руках. Її переляканий цар тепер повністю, абсолютно залежить від неї.
І Санька, звісно ж, нічого не забула. Жодної образи. Її слова – це не просто докір, це, по суті, початок жорстких переговорів. Вона пам'ятає абсолютно все, кожен щипок, кожен укол виделкою. І тепер ця пам'ять – її головна зброя.
І подивіться, наскільки методично вона діє. Крок за кроком висуває свої умови, демонструючи просто дивовижну для дитини кмітливість. Перше – обіцяй, що більше не будеш знущатися. Друге – будеш захищати мене від матері. І нарешті третє – плата, дві цукерки і, увага, одна новенька копійка. Для неї це ж просто скарб.
І це ж геніально! Це не просто якийсь дитячий шантаж. Це по факту справжня конституція, яку буквально нав'язують монарху в момент його найбільшої слабкості. І Гринь, щоб врятуватися від свого жаху, погоджується на все, віддає свою владу шматочок за шматочком.
Добре, ми наближаємось до кульмінації. І ось що найцікавіше, Санька, отримавши повну владу, використовує її зовсім не для помсти, а для чогось набагато, набагато глибшого.
Отже, вона отримала свою плату. І що робить? Починає розповідати казку. Але це, звичайно, не просто казочка на ніч. Це, це алегорія. Історія її власного життя, ледь-ледь замаскована. Історія про прекрасну дівчинку, яку світ зробив потворною і змусив прислужовувати.
І тут паралелі просто очевидні. Зла ряба царівна з казки – це ж соціальний ярлик, який навісили на саму Саньку, її прізвисько Рябуха. Красива дівчина, яку зробили потворною – це її власний прихований біль, її нерозкритий потенціал. Ну а дівчинка-сирота, що служить іншим – це і є її реальне життя один в один.
І ось він, цей момент, момент істини, прозріння. Гринь ставить одне просте, але таке глибоке питання. Як ти? Це саме та мить, коли він вперше за прізвиськом Рябуха бачить живу людину, коли він раптом розуміє, що вигадані страждання з казки – це реальний біль дівчинки, яка сидить просто поруч із ним.
І це приводить нас до розв'язки, де спільні глибокі емоції просто руйнують усі соціальні бар'єри між цими двома дітьми. І якою ж є відповідь Грині на це прозріння? Проста, але така сильна обіцянка «Я буду тебе любити, Саню». І це вже говорить не наляканий хлопчик, який хоче, щоб його врятували. Ні, це обіцянка, яка народилася зі справжнього співчуття, з емпатії, яку він щойно в собі відкрив.
І одразу після цих слів Санька починає співати ту саму тужливу народну пісню, яка й дала назву всій новелі. І ця пісня, вона не просто заспокоює Гриня. Вона ніби поглиблює їхній спільний настрій, їхній емоційний стан, створюючи такий, знаєте, простір для справжнього катарсису.
Винниченко описує цей момент як неймовірну суміш почуттів. Їм одночасно затишно, сумно та солодко. Гринь плаче, і ті сльози приносять йому полегшення. Це і є той момент справжнього єднання, коли біль однієї людини стає раптом абсолютно зрозумілим для іншої.
І завершується все це неймовірно потужним образом. Тільки вслухайтесь. Дві голівки, притулившись одна до одної чолами, міцно сплять на одній подушці. Усе. Соціальні ролі зникли, немає більше пана і наймички. Залишились просто двоє дітей, яких об'єднало одне спільне, глибоке переживання.
Але чи може такий момент тривати вічно? І це, власне, підводить нас до фінального і, мабуть, найважливішого питання цієї історії.
Справа в тому, що сама Санька, попри всю щирість цієї ночі, залишається скептиком. Вона ж доросліша за нього, вона пам'ятає, пам'ятає, що подібні обіцянки вже були. Завжди, коли Гринь потрапляв в якусь скруту. Її гіркий досвід підказує, це перемир'я, скоріш за все, тимчасове.
Її думки, вони жорстокі, але дуже реалістичні. Вона прекрасно розуміє, щойно минеться ніч, щойно повернеться денне світло, повернуться батьки, вона знову стане рябухою. І знову буде виделка вбік, і знову її тягатимуть за волосся. Старий порядок речей, стара владна структура, скоріш за все, повернеться.
І от ми залишаємося з цим відкритим фіналом. Коли настане ранок? Чи згадає всемогутній король про ту обіцянку, яку дав маленький переляканий хлопчик? Чи може одна ніч справжнього співчуття назавжди зламати жорстоку соціальну реальність? Винниченко, звичайно, не дає нам прямої відповіді. Він залишає це питання нам, щоб ми самі замислились про природу влади, страху і, зрештою, людяності.